Як стане час, зі справжнього візьму. Не бійся сну. Нас завше буде двоє. Хто йшов крізь світло, той ступив у тьму. Я бачив сонце, вкрадене горою, лісисті схили, ремені доріг. Хто вийшов з темряв, той тікати буде порожняв світла. Я без тебе міг. Невже, невже? Не видно і верху сонця. Копана гора. Усюди ліс, усюди синій ліс. Пора, пора. Не бійсь. Як стане час, зі справжнього візьму. Не бійся сну. Нас завше буде двоє. А якщо ні, то ми не ми. Кому другому бути тінню під горою?